Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Приклад поганої роботи підігрівача БМП. Це у нас БМП-2. І що, тут повітря йде тепле, згорання є часткове. Згорання є частковим. Відповідно, у нас там все, що має бути відкрите, все відкрите. Заслінка повітря відкрита на повну. Вихлоп чистий. Просто десь забилися фільтри або грубий, або форсунки. Відповідно, будемо починати працювати з грубака. Перший грубак, потім фільтр форсунки. Якщо це проблема у форсунці, якщо це залюдяніло у форсунці фільтр, то воно має всі шанси відігрітися і відновити роботу. Тобто, поки воно горить хоч якось, дивимося. Ну і маємо на увазі, що часточки соляри летять на устілку капоніра, то треба пильнувати, щоб це все у нас не загорілося. Разом боремо і поборемо.